Маємо в наявності ось такий Solis RX 50 з оригінальною заводською кабіною. Ось така кабінка, все обшито. Якісно, гарно, кондиціонер, кермо регулюється, реверсивна коробка. Ось так він. 12 вперед, 12 назад, реверс ось тут. Ось так він всередині. Дуже хороший якісний надійний тракторець. Вага трактора в районі 3300. Вантажопідйомність задньої навіски, що ви розуміли, тонна 650. Ось та навісочка піднімає таку вагу. Пара гідровиходів, все потужні, якісні мости. Резина БКТ. Розбірні передні, задні диски. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.